Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Під час саміту на Алясці президент Росії Володимир Путін вимагав від президента Сполучених Штатів Дональда Трампа забезпечити виведення українських військ з усієї території Донецької і Луганської областей. Але погодився заморозити фронт на території Запорізької і Херсонської областей України. Згідно із інформацією американських медіа, про це Дональд Трамп повідомив під час телефонної розмови з президентом України Володимиром Зеленським та європейськими лідерами. Однак поки що логіка путінських пропозицій є не дуже зрозумілою з тих простих причин, що президент Російської Федерації, як відомо, пішов на анексію усіх чотирьох областей України, частини територій яких були окуповані його військами. І з цієї точки зору поки що не зрозуміло, чим для Путіна територія Донецької і Луганської областей відрізняється від території Запорізької і Херсонської. Хіба що варто нагадати, що так звана спеціальна воєнна операція у лютому 2022 року розпочиналася саме із визнанням Путіним незалежності так званих Донецької і Луганської народних республік у адміністративних кордонах Донецької і Луганської областей України. І таким чином, в разі, якщо українські війська дійсно залишать усю територію Донбаса, у російського президента з'явиться можливість наголошувати на тому, що спеціальна операція на цьому етапі досягла своїх цілей і добігла кінця. Звісно, це якщо Путін дійсно думає про припинення воєнних дій. Ну і ще один момент, про який я постійно говорю, коли ми з вами обговорюємо путінські умови. Будь-яке рішення української влади щодо виведення українських військ з території, яка контролюється легітимним українським урядом і захищається українськими військовими, може призвести до різкої суспільної дестабілізації України, яка полегшить Путіну подальшу окупацію території нашої держави. Але в такому разі абсолютно незрозуміло, чому Путіну наполягати тільки на виведенні українських військ з Донецької і Луганської областей і відмовитися від окупації Запоріжжя і Херсону. Так що ці умови можуть бути лише реальними намірами Путіна не з точки зору їхньої реалізації, а з точки зору демонстрації Трампу власної конструктивності під час перемовин. Ще Одні підходи Трампа озвучуються виданням New York Times, яке підкреслює, що під час зустрічі з Трампом Путін продовжував наполягати на гарантіях надання російській мові офіційного статусу та забезпеченню роботи Російської православної церкви на території України. Також Путін вкотре відмовився від зустрічі із президентом України Володимиром Зеленським. І на тлі цієї відмови Путіна досить дивно виглядають заяви самого Дональда Трампа про те, що він готовий працювати над проведенням трьохстороннього саміту президентів Сполучених Штатів, Росії і України. Який може бути трьохсторонній саміт в ситуації, коли президент України постійно наполягає на зустрічі з президентом Російської Федерації, а президент Російської Федерації ігнорує ці наполягання і неодноразово давав зрозуміти, що не поспішає зустрічатися із президентом України? Нагадаю вам, що остання зустріч Володимира Путіна із Володимиром Зеленським відбулася ще у 2019 році в рамках нормандського формату, коли Київ після перемоги Зеленського на президентських виборах у нашій країні сподівався, що відновлення контактів на вищому рівні президентів України і Російської Федерації допоможе вирішенню конфлікту на Донбасі і поставить крапку на воєнних діях, які розпочалися після анексії Росією Криму та неоголошеної війни на сході України. Як відомо, ці сподівання виявилися марними. І зараз сподівання на те, що зустріч президентів України і Росії навіть за посередництва президента Сполучених Штатів може виявитися такою самою ілюзією, як і попередні сподівання на контакти із Володимиром Путіним. Згідно із логікою, це вже було продемонстровано під час саміту президентів Сполучених Штатів і Російської Федерації на Алясці, який завершився не тільки без будь-яких конкретних рішень, але й без розуміння того, на що дійсно готовий погоджуватися президент Російської Федерації. Адже коли ми говоримо про путінські умови, нам не важко з вами помітити, що президент Росії залишається з тими самими підходами, які він почав висловлювати ще у період Майдану 2013-2014 років, коли Україна у політичній свідомості не тільки Путіна, але й десятків мільйонів його співвітчизників стала сприйматися як штучна держава і така собі антиросія, яку потрібно зліквідувати, а її територію приєднати до Росії саме з точки зору інтересів безпеки Російської Федерації. І от Пройшло вже 11 років з того часу, а Путін продовжує говорити і про державний статус російської мови. До речі, вперше ця тема пролунала від російського керівництва ще у 2004 році, коли росіяни допомагали балотуватися на посаду президента України своїй майбутній маріонетці Віктору Януковичу. І про те, що потрібно забезпечити інтереси Російської православної церкви, а там і до так званої денацифікації і демілітаризації України недалеко. Так що абсолютно зрозумілим є простий факт. Реальний шлях до завершення російсько-української війни може бути пов'язаний із відмовою Росії від принаймні своїх ідеологічних вимог до нашої держави, а також після того, як Росія зніме територіальні претензії до сусідньої держави, принаймні коли мова йде про території, які сьогодні не контролюються російською армією. І це вже певний шлях навіть не до завершення цієї довгої війни, а до припинення вогню на російсько-українському фронті. Ну і, звичайно, без гарантій безпеки тут не обійтися. Зараз з'являються повідомлення про те, що західні країни готові надати Україні гарантії безпеки за взірцем 5 статті НАТО, однак без прийняття України до НАТО. Однак логіка цих обіцянок також залишається абсолютно незрозумілою. Тому що якщо західні країни, насамперед Сполучені Штати, готові воювати за Україну із Україною в результаті повторного нападу Російської Федерації, то тоді чим це відрізняється від прийняття України до НАТО і як це знімає побоювання ядерної війни між Сполученими Штатами і Російською Федерацією, не зможе пояснити сьогодні ніхто, навіть сам Дональд Трамп. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся з функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!